28 лютого 2024 року. Почали закривати вологу. Можемо бачити, яка пиль. Це <clears throat> перше в історії. Ну, я так за свої роки дуже не пам'ятаю. Ну, батько каже, що зимою ще вологу ніхто не закривав. Ну, рік високосний, то може, в принципі, бути і так. Так, що ж сьогодні? Сьогодні день народження зятєві. Коля, привіт, якщо дивишся, а ти дивишся. Так. Що ж, отака ось земля. Ґрунт, земля. Хто по якому. Можемо бачити, уже грудка засохла. Ночі в нас морози. Сьогодні було мінус 5 до мінус 6. В принципі, виходить такий фон. Поле це ми, те поле, яке було під баштаном у нас, 2 гектара соцсфера. І оце таке ця. Оранка із-за того, що ґрунт по кавунах не затрамбований, м'якенький, оранка, можемо бачити, не дуже рівна. Так як земля по відвалові йде, ну, не так, як повинна бути, вона сунеться, і тому ми бачимо такі горбки. І ще оранка проводилась тоді, коли було дуже сиро і земля не розпадалась, можемо бачити ось такі валунчики. Ну, в принципі, дуже так я то не переживаю. Так, ну що, будемо закривати. Дуже зранку не виходить. Сьогодні поки зубки там попідтягували, попідточували, бо вже були тупі дуже. Ну, ось можемо бачити, в людей така пшениця. Звичайно, оці морози їй дали, так сказати, не дуже хорошо їй зробили. Можна і по-другому сказати, ну тут не дуже цензурно буде. Так, ну, в принципі, така ось земля, борони сідають майже по самі, ну, ці полоски, що це, то в принципі виходить непогано. Зараз перевіримо нашу камеру. Зателефонували. Перевіримо нашу камеру на зум. Ну, в принципі, так, більш-менш. Бачимо, яка іде пиляка. В принципі, то такі ото справи. Так. Сонце, звичайно, засвічує. Так ось виходить. Звичайно, думали виїздити на поле хоча б весною, хоча б 1 березня, ну але ми бачимо, який вже засохший ґрунт, то в принципі йдемо зараз.
Сонце засвічує. Сцепка, як завжди, 7 метрів. Хотіли, звичайно, зробити або купити більшу, ну, але така сцепка, потрібно віддати майже 200 тисяч гривень, а може навіть більше 200 тисяч гривень. А роботи в році зробити тільки 2 дня, то в принципі я гадаю, що це не дуже доцільно. Краще вже або зекономити, або купити інший який агрегат. А із точки зору агронома скажу, що на ці гроші краще купити добриво і вдобрити землю, щоб був хоч якийсь врожай. Багато блогерів дивлюсь, всі там то трактора вицяцьковують, то там купляють агрегати якісь. Але, в принципі, без добрив ми не зможемо виростити гарний врожай. Ну, в принципі, так. Хтось запитає, чого є на New Holland 60-50. Ну, в принципі, бачите, яка сцепка, цей трактор повністю справляється, але це не головне. Головний аргумент — це вага трактора. Так як заходимо в поле дуже рано, ну, все одно будуть колії, це, звісно, не гусенична техніка, але, в принципі, треба буде засняти контент, ну то буде пізніше. Дивіться відео далі, підписуйтесь і трошки буде там цікаво. А в принципі, маса цього трактора в нас складає около 4 тонн. Він там 3850, але в нас стоїть оці підфронтальний погрузчик, я гадаю, що десь 4 тонни, його більш немає. А New Holland у нас 5,5 тонн, тому для чого тягати цю вагу, трамбувати наш ґрунт, для того, щоб, в принципі, ну, комфорт, да, комфортніше, але якби ж була сцепка хоча б метрів 14, то тоді да. Ну, а так, виходимо з того, що є. New Holland буде проводити культивацію, тому, в принципі, поміняємо масла, фільтра і будемо працювати. Так, що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, точніше не лайки, вподобайки, кому як, в принципі, зручніше.
І далі буде, вже розпочинається сезон, тому більше весняно-польових робіт і будемо показувати, як ми працюємо. Що ж, на всього доброго.